Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на каналі. І сьогодні, як я колись і казала і обіцяла, що якщо прийдуть Ergebnisse, тобто результати з екзамену, який я здавала allgemein Deutsch B2. І коли будуть результати, то я вам скажу, чи я здала. Результати прийшли, отже, я не склала екзамен, я не добрала балів, але teilweise частково, тобто усну частину я здала, а письмову Schreiben я не добрала кілька балів. Я теж виведу частинку від цього сертифіката, щоб ви бачили на екран. Я казала, що я вам чесно скажу, тому що я казала, що можна самому вдома підготуватися, не маючи ніяких курсів, а я курсів не мала, готувалася сама. І allgemein Deutsch B2 він набагато важчий, ніж Beruf, складніший, і я казала, я підготуюся, я здам. Я не здала, я не добрала. Зараз я ще раз вам покажу, так, які бали. Тобто усна частина, презентація 25 пунктів оцінюється, оцінили на 23. Це досить добре. Там, бо allgemein трішки відрізняється від Beruf. Спочатку на усній частині йде презентація. Я почала з цієї частини, що здала, так? Взагалі-то повернуся до гори, що спочатку так ми писали, так як ось іде, це все було в такому порядку, і потім усний. І я зараз про усний хочу сказати, що презентація 23 з 25, так, дискусія там була тема, і потрібно було доводити свою думку, відстоювати, чи погоджуватись, чи казати ні, я проти. Обговорили якусь тему з 25 19. І теж наступна, <laughs> я вже по-польськи, вибачте, наступна тема була частина усного екзамену, це якась там проблема, і потрібно її вирішити. Яке стоїть перед нами завдання, і потрібно вирішити. І з 25 19. Ну, враховуючи те, що я сама, що я не ходила зовсім до школи, що я не брала курсу. Що означає сама? Це означає, що я навіть онлайн не займалася ні з ніяким вчителем, я сама готувалася. Так, і враховуючи, що я в Німеччині 6 років, можливо, хто перший раз. Але також давайте не будемо <laughs> забувати, враховуючи, що коли я приїхала, це була середина 19-го року, і в 20-му році прийшла пандемія, і вона так була до тих пір, поки не приїхали наші люди з України в зв'язку з війною, і потихеньку десь так у 23-й рік все так зникло-зникло.
Я кажу про пандемію, тому що все було закрито, і я навіть і хотіла записатися і вже піти на курс, але два рази мене записували. Вибачайте, хто нас давно дивиться, ви, мабуть, вже сотий раз <laughs> чуєте цю історію, але просто завжди є нові глядачі, і я з повагою до них я буду про це казати, щоб вони розуміли, про що йдеться. Тобто, два рази мене записували, я працювала там в фірмі, в офісі, і наша шеф, вона записувала два рази мене до мовної школи. І одразу там я перший раз була раз на занятті, другий раз щось кілька раз, і закривалася в зв'язку з наступною хвилею пандемії, воно закривалося, і, звичайно, не було контакту нормального з людьми. І про це треба не забувати, що я якраз приїхала в такий час до Німеччини, що наступила на кілька років пандемія, і ось така справа. Тому, враховуючи це все, за 6 років ось так розмовний, ну, я розуміла, що розмовний я здам, а за письмове я переживала. Так і вийшло. Отже, тепер ми перейдемо до письмового. Цю письмову частину я можу перездати. Я навіть раніше не знала, що можна частково перездати. Наприклад, ви письмову частину написали, але з усним не склалося. До речі, були й такі, коли я здавала екзамен. А цей екзамен, що зараз я тримаю документ, я його складала 30 серпня в місті Нюрнберг, бо ми проживаємо біля Нюрнбергу, школа Примус. Якщо хтось в Нюрнберзі проживає і хоче, може когось цікавить самому записатися. Я ніколи не знала про цю школу, я просто коли шукала, хотіла записатися на екзамени, і вона мені потрапила, бо в Фюрті немає на B2 allgemein екзамену, і в Нюрнбергу почала шукати і знайшла. І ця школа знаходиться недалеко від Лоренскірхи, там пішки буквально, не знаю, кілька хвилин. Отже, і були в нас на екзамені люди, хотіла сказати, що вони письмовий здали, а прийшли до нас на екзамен на усну частину. Тому що хто один рік в Німеччині, 2 роки, от чоловік зі мною здавав, він... Я вже казала про це в якомусь відео, в той день, коли я складала екзамен, я зробила відео, що я ось була на екзамені, і він коротко, рік чи півтора, щось він в Німеччині, зі мною чоловік був на усній частині, і він перездавав. Бо він ходив на курс, schriftlich, письмово гарно їх підготували. Вони, знаєте, там проштудіровані хорошо. Скажіть, хто ходить на екзамен, ой, <laughs> вибачте, на курс, як там, хоч напишіть кілька слів, ну, дійсно так, ви дуже готуєтесь, бо він каже, так, готували дуже гарно, і він здав без проблем, а от розмовну частину ні, тому що він мало, відносно мало в Німеччині. А в мене навпаки ситуація так, що я вже 6 років, я можу багато що сказати, але так як я там працювала, там працювала, і коли я працювала останній раз, моя робота 3 роки в Декатлоні, я просто спілкувалася, я ж Не сиділа і не вчила мову, так? Отак, що прийшла додому, я вивчаю мову. Я взялась тільки за мову, коли? Правильно, коли я записалася на екзамен. А чому я записалася на екзамен? Так, бо мені потрібно було <laughs> потрапити в дитсадок на роботу. Я кажу так, як є, так? До того моменту, коли я вирішила, що я би працювала в дитсадку нянею, це на няню, я ще раз акцентую няня, бо в тому відео, де я розповідала про пошуки роботи і що я шукаю цю роботу, і що я хотіла і не влаштувалась, то чомусь всі акцентують вихователь, вихователь. Я про няню говорю. То, щоб влаштуватися на роботу, потрібно мінімум сертифікат B2, і тому я записалася. Я вам чесно скажу, якби не така ситуація, я би не записувалася на цей екзамен, я б не йшла його здавати. Я кажу так, як є. І ще дійсно так, в мене був інтерес, а цікаво, а чи я здам, якщо я готуюся сама вдома? А чи це можливо? Ну так, звичайно, можливо, потрібно просто більше покладу, я вже цю бумажку тримаю. Якщо добре готуватися, якщо достатньо часу, якщо серйозно дуже відноситись до цього, можна здати. Значить, я не допрацювала. Отже, письмова частина в мене, як ви бачите, трагедія, Lesen verstehen. І я знаю, що це за завдання і чому так низько балів. Далі ви все бачите, так, скільки балів, давайте нижче, 30 з 30 22, тобто окей, 75, якщо 75 поділити на 2, то так, і, ну, трішки там не добрала, 35, 35, 70, і там ще, і 45, 45, 33. Це лист. Лист написала на 33 пункти із 45. І повернуся я до першого тут пункту Lesen verstehen. І покладу я цей <laughs> сертифікат чи не сертифікат, просто Ergebnisse. І я буду перездавати письмову частину, буду перездавати в січні. І я хочу зараз сказати, яка помилка моя і що потрібно змінити. Насамперед, це час. Коли я вдома готувалася, я собі така на розслабоні, кави попила, зробила, о, супер. Я багато зробила, ну, все, що знайшла і не знайшла в інтернеті, все, що мені знайомі теж висилала через Телеграм. Дякую, хто мені давав групи, і я теж заходила туди. Звичайно, мене цікавило allgemein, бо Beruf Deutsch, я пробувала, він набагато легший, і я так кілька зробила, а потім я працювала вдома і тренувалася на прикладах екзамену для allgemein.
І я робила добре, навіть 100% робила, якщо були завдання на слух, наприклад, так, і потім falsch чи ні. Або, наприклад, в цьому екзамені є таке, що оголошення, там, я не пам'ятаю, більше 10 їх, чи 12, чи може більше, дуже багато різних оголошень, а збоку такі твердження. І, наприклад, Віта шукає нові меблі, або Віта шукає спальню, бо там робить ремонт і спальню. І так і в оголошеннях хтось виготовляє спальні, хтось продає, і там вказано, що вона мінімалістка, вона хоче мінімум і невеличку шафу і так далі. Бо ще хоче свій там гардероб перевірити, порозкидати, щось таке. Тобто вона мінімалістка. І є, наприклад, три варіанти різних оголошень і про меблі. Так, і потрібно підібрати правильно, яке оголошення до якого твердження, чи яке твердження до якого оголошення відноситься. І я знаю свою помилку, що оце таке завдання, і ще таке було подібне теж тексти, і теж іде текст такий величенький, і там теж твердження. І поступово, що falsch oder nein, теж треба відзначити. І я ці завдання залишила на самий кінець. Я спочатку вирішила зробити те, що легше мені. Тобто я робила на граматику, тут написано Sprachbausteine. Речення і пропущені якісь слова потрібно вставити, так? То це для мене легше, я його на початок зробила. Потім, що там ще якісь були завдання, коротше кажучи, оці оголошення і ці тексти я залишила на кінець. І потім я оголошення вже залишила взагалі на самий кінець, де взагалі, ну, потрібно почитати все, гарно подумати, так? Це моя помилка, робити краще його спочатку. Я чомусь вирішила такою методою, що я зроблю спочатку легше те, що я знаю, цак-цак-цак, бистро відхачу, і потім буду думати. І я не розрахувала часу. Я повільна була, потрібно бути швидшою. І справа не в тому, що якби я спокійно прочитала все, і, можливо, я знайшла, ну, може, не 100%, але 90%, скажімо, правильні відповіді, все зробила, так, як було перед цим вдома, коли я готувалась. Але коли не було часу, і так швидко, і екзаменатор каже, ще 10 хвилин, і знаєте, він як сказав за ці 10 хвилин, і так туф, в голову <laughs> такий Blutdruck, тиск. І я швиденько, швиденько вже так переглядала про ці меблі, щось мені так запам'яталося, бо було багато оголошень про меблі, і так заплутано, і я не маю часу, і я так уже просто відхачила, скажу так. Чому? Бо якщо залишаєте зовсім пусте місце, то взагалі повністю екзамен не зарахується, ніяка частина. Тобто все повинно бути позначено. Ваша відповідь повинна бути зазначена, що ви там зазначаєте. Тому я розуміла, що треба зазначити, а там уже як буде.
Як на авось. Авось не проходить, не допрацювала, потрібно швидше працювати, і я частину Schreiben не здала. Але все-таки, як би там, я знаю, що будуть люди писати, бо завжди люди пишуть свою думку, будь ласка, пишіть <laughs> там, що бажаєте, але я хочу особисто сказати, що я пишаюся все рівно, що я сама готувалася, сама записалася, сама пішла, попробувала. Я просто тепер знаю, як і що, і я буду пробувати другий раз в січні. Що ще розказати? Стосовно школи, ще скажу, що мені сподобалось. Там атмосфера спокійна, позитивна, там невеличкий клас, це дуже важливо, бо коли дуже багато людей, теж це додатковий стрес. Тому, коли теж хтось сам своїми силами, хтось не ходить на курс і може сам вибрати школу, записатися, і комусь потрібно allgemein, то можете записуватись сміливо в Примус. Мені все сподобалось. Там навіть, як була перерва, є кафемашина, ви можете попити кави. І, до речі, стосовно кави. Добре, що згадала за каву. Тобто, Примус, якщо вас цікавить, ви можете подивитися і можете скористатися. Стосовно кави. Велика моя помилка, я того дня не поснідала і не випила ні кави і нічого. І просто поїхала на екзамен зранку. І десь так після, година 20, може півтори в залі вже мені погано стало, як ми писали. В якому сенсі погано? Голова крутиться, нічого не соображає. І чому я не випила? Бо це було дуже рано, як я з дому виходила. Нам сказали на 7:30 прийти. І взагалі починали о 8:00. Але вони так, з таким розрахунком, мабуть, щоб поки всі зберуться, бо були такі, що без п'яти вісім добігали, ой, боже, боже, і бігли, добрий день, і сідали. Тому вони так спеціально діапазон такий беруть 30 хвилин. А я ж пунктуально Олег мене привіз, і зібралися, поки там все розказали, поки ми попідписували, почали писати. І от десь через півтори години і я пожаліла, пожалкувала, що я не випила тої кави і не з'їла, хоч я не знаю, якщо їсти не хотіла, ну кусочок сиру, щось так, потрібно щось з'їсти. Це моя велика помилка, і ти там сидиш 4 години, бо це екзамен, а потім була перерва, то я там побачила, що є кава. Звичайно, я з собою щось взяла, і потім на перерві вже випила каву і з'їла, і вже на мовну частину я така йшла. Ме енергії. <laughs> Тому потрібно снідати. Це моя помилка, і буду виправлятися. На наступний раз, неважливо, котра година ранку, але я просто раніше стану і щось з'їм, і вип'ю тієї кави. Якщо, можливо, якісь є у вас питання, то, будь ласка, поставте. Ну, все ніби, що хотіла сказати. Отже, екзамен я не здала.
Є як є, кажу вам, бо казала, що скажу. Буду далі готуватися і в січні буду перездавати. Я бажаю всього вам самого найкращого. Хто здав, всі, всі молодці. А хто не здав і готується, то теж я бажаю вам, щоб ви здали і досягали того, чого ви плануєте. Всього самого-самого найкращого і до нових відео. Наступне відео я буду робити влоги нарешті вже, бо дуже багато назнімала і буду робити. Якщо хтось полюбляє влоги, запрошуємо. А також я теж попутно, як то кажуть, буду давати відповіді на питання, бо були такі питання стосовно роботи, теж стосовно останніх відео. Були питання стосовно доньки, як вона там до Америки потрапила і так далі. Я просто зроблю таке відео відповіді на питання, але це все так step by step я буду поступово робити. Що кого цікавить, то заходьте, будь ласка, дивіться. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо не підписані. Ми вам дуже дякуємо. І так, і хочу сказати на кінець. На цьому тижні 8 тисяч на каналі, вже більше підписників. І я дуже щаслива, тому що я вам дуже дякую, тому що якби не ви, то б не було 8 тисяч і вже зараз більше. Коли я побачила цифру 8 тисяч, знаєте, таке відчуття радості. І я почала згадувати, як цей канал розвивався, і скільки різних перепон і всього було. Але він вижив <laughs> і живе. І я теж пишаюся, що такої кількості канал набрав підписників, глядачів, тому що на Ютубі не так легко ставати на ноги. І кілька разів я хотіла, чесно, закинути цю справу, але все-таки я залишалася, і оця стабільність і наполегливість, вона допомагає. І я дуже рада, що 8 тисяч, а вже більше. Я вам всім дуже дякую. Від самого серця, від глибини душі. Дякую вам і до наступних відео. Пока-пока.